Всім привіт! З вами Довбограї та Дракони. Сьогодні я хотів би обговорити тему ен ер і, тобто настільних рольових ігор. Чи варто в них грати, чи не варто, це все питання, які можуть мучити когось з вас. І справді, на перший погляд, це нелегко, особливо коли не знаєш, з чого почати. Ніхто зі знайомих не цікавиться, а компетентний майстер, який проведе гру, може тільки снитися у вологих снах. В цьому відео я постараюся донести свою думку на рахунок зазначених питань, а також трішки детальніше розповім про процес гри в ен ер і. Давайте ж перечислимо всі позитивні моменти цієї затії. Зміна ролі. Що це означає? Під час гри в настільні рольові ігри ми всі перестаємо бути собою і починаємо бути нашим персонажем. Ми стикаємося з його світом, його викликами та небезпеками. Хочеться вірити, що кожен з нас колись бачив себе кимось іншим. І ця спроба змінити декорації, зіграти кимось, ким ви завжди хотіли бути, і, наче відомий актор, вжитися в роль іншої людини, це не тільки допомагає згодом когось краще зрозуміти, але й допомагає краще зрозуміти самого себе. Гра в ен ер і, особливо на початку, це завжди великий стрес. Знайомство з новими людьми, залучення в групу, відіграш когось іншого. Все це призводить до ніяковості. Боюсь уявити, що відчувають особливо сором'язливі люди. І тим не менш, все це з дев'яносто дев'ятивідсотковою вірогідністю допоможе вам краще розкритися як особистості. Особисто мені це допомогло стати більш товариським, не боятися нових знайомств та активного спілкування, хоч не можу сказати, що інтровертом я бути перестав. Найкраще покинути зону комфорту допомагає зміна голосу. Повірте, коли ви, будучи, наприклад, тендітною дівчиною, зіграєте за орка і його грубим та жорстким голосом продекламуєте, як хочете їсти, причому неважливо що, тому що орки все-таки всеядні, то почуття сорому чи зніяковілості до вас вже не навідається при інших діях та іграх. Головне пам'ятати, що всі гравці за столом такі ж, як і ви, і ніхто ні за що вас не засудить і не покіпкує, хіба що по-дружньому. Відчуття впливу – це, напевно, трішки спірний пункт. Його я добавив тільки тому, що це моє відео і моя власна думка. Я завжди люблю повторювати, що, граючи в ен ер і, в нашому випадку це D N D, ми маємо те, чого в реальному світі немає, а саме реальну силу і вплив на події. Коли ти герой високого рівня, разом зі своєю командою друзів, наче братство кільця, ви вирушаєте в бій, то результатом ваших дій є захист людей, країн і навіть світів. Ви здатні як розв'язувати війни, так і закінчувати їх, боротися за знедолених і насправді встановлювати мир, карати злодіїв та покидьків. І хоч це придуманий світ, але емоції справжні. Гра в ен ер і дозволяє як і відволіктися від реальності, так і відчути важливість своїх вчинків та дій. В будь-якому випадку це завжди новий досвід, і варто спробувати хоча б, щоб зрозуміти, чи воно вам треба. Проте є і темна сторона медалі.
Вітаю вас з B B E G, що розшифровується як Big Bad Evil Guy. Для когось це перша зустріч, а для когось ні. Це абсолютний ворог номер один для всіх ігор в НРІ під назвою Графік, або ж його ще величають розклад. У кожного з вас він свій. Ваше життя, дім, робота, і не варто забувати про випадкові неприємні ситуації, які у кожного з нас, напевно, відбувалися, через які цілий день практично зникає в нікуди. І коли є, наприклад, шість е, людей, то будьте готові, що через життєві обставини, як ваші, так і ваших друзів по НРІ, ви отримаєте справжній квест у реальному житті, щоб зібратися та нарешті зіграти. І тільки пройшовши весь шлях, ви або приймете це як цікавий досвід і будете рухатися далі, або станете справжнім рольовиком, і всі світи будуть тремтіти, знаючи, що рано чи пізно ви завітаєте у гості, переможете тамтешніх злодіїв, або ж самі виберете стати головним злодієм. Тож тепер, коли після всіх за і цілого одного проти, ви нарешті зробили свій вибір і, очевидно, вирішили дати шанс і спробувати себе як рольовик, справа залишилась за дрібницями. Знайти компанію, знайти майстра, який це проведе, прочитати книгу для гравців з усіма правилами, вирішити, як це все буде відбуватися, чи онлайн, чи офлайн, і зустрітися з фінальним босом – графіком. Тепер, коли я це все перечислюю, насправді все це не так яскраво виглядає. В будь-якому випадку, рано чи пізно знайдуться як команда з майстром, так і можливості. А до того моменту можу сказати, що просто вивчати весь світ НРІ, який начисляє таку велику кількість ігор, що я і сам не знаю, скільки того добра є, дуже захоплююче. Читати історії, досліджувати ці нові світи, особисто я знаходжу це дуже цікавим процесом. І я зараз говорю не про механіки та всі особливості гри, адже це все можна вивчити безпосередньо перед самою грою, а світ, всесвіт цієї гри загалом, хто його населяє, хто ним керує і хто йому загрожує. Настільні рольові ігри насправді вимагають від вас тільки вашої уяви та зацікавленості у процесі. Це насправді дуже цікаве заняття, яке колись ще давно сподобалося як мені, так і всім дорослим дітям, яких я знаю. Тож питання залишається тільки в тому, чи сподобається воно вам. Перевірте та дізнайтеся це самі.